Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, уже з цього місяця усі користувачі, які користуються газом, отримують нові квитанції за доставку газу, платіжки. Так? Вірніше, не нові, а оновлені. В одних сума значно зросте, в других зменшиться, в третіх практично буде без змін. Чому це так відбувається, які там будуть суми, що змінилося, давайте усе розповім, а потім розберемося взагалі, куди ці кошти йдуть і чому воно так якось, не так, як за газ, да, скільки використав, стільки платиш, а зовсім по-іншому. Тож, давайте по порядочку. І так, нас вже шістсот вісімдесят тисяч, там ще цифру не переправив, тому що дуже швидко ви додаєтесь, слава Богу, і тому більшість домогосподарств отримають інформацію і розберуться з цими платіжками оновленими за доставку газу. Якщо ви також хочете отримати актуальну інформацію про газ, пенсії, субсидії, виплати, міжнародні допомоги, дуже інтенсивно з цим розбираємось, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Радий буду бачити вас на моєму каналі і давати вам цю інформацію одним із перших. А тепер давайте розберемося, чому ж за доставку газу прийдуть нові платіжки, оновлені. Діло в тому, що е, плата за доставку газу – це кількість вашого спожитого газу з першого жовтня по тридцяте вересня поділено рівними частинами на дванадцять місяців. Зараз розповім, чому саме рівними частинами. А з першого січня кожного року вам іде перерахунок за тих кількість кубів, які ви спожили. І з першого січня ви вже отримуєте оновлену платіжку за газ з споживанням за минулий рік. Потім ту кількість кубів множать на тариф і ділять на дванадцять місяців. Отак і вираховується вартість доставки газу. То чому зміняться показники в платіжках? Тому що багато користувачів за минулий рік використали набагато більше, ніж там в позаминулому році, і їм квитанція їхня також стане більша. Багато споживачів перейшли на інший вид палива, наприклад, дрова, і використовували газ по мінімуму. Тоді у них квитанція стане в рази їхня платіжка меншою. Але навіть ті, хто взагалі не користувався, це не означає, що їм не потрібно платити. Їм потрібно платити також і вираховується до них, для них по кількості газових приладів, які знаходяться в будинку. Там, наприклад, якщо газова плита, то там тридцять сім гривень. Якщо плита, колонка, газовий котел, то там ви вже попали по повній, будете платити сотні гривень в місяць, навіть якщо не користуєтесь газом взагалі. А якщо не будете платити, то вам просто його приїдуть і відключать. Так, я знаю, що під час військового стану відключати абонентів від електромережі, газової мережі не можна по закону України. Но газові компанії користуються такою хитрістю, що вас знаходять утечку газу і відключають якби аварійно. А потім не підключають аж до тих пір, поки ви не сплатите усі рахунки. Чому це так розраховується і чому рівними частинами на дванадцять місяців, а не за явно спожитий газ? Так, наприклад, як ми платимо за сам газ, чому ми так само не платимо за розподіл, доставку газу? Дивіться, ну, по-перше, завжди думають про людей. І сказали, що зробили рівними дванадцять частинами, щоб люди, наприклад, влітку не платили там по пару гривень, так, а взимку тисячі гривень. Щоб зменшити навантаження, то рішили розбити рівними частинами. Ну, типу як кредит нам видали, так, а потім рівними частинами віддавай. Але яке зменшення навантаження, якщо ви за рік заплатите все рівно ту саму суму? Но, тим не менше, турбота про людей тут нікуди не відкидали. І, по-друге, чому платимо з розрахунку там за минулий рік за спожитий газ, якщо в цьому році може все змінитися або взагалі його не споживати? Тому що облгази, оті, яким ми платимо за ці доставки газу, кажуть, що, що їм потрібно прийняти свій внутрішній бюджет для того, щоб вони могли наперед от задумувати, скільки газових розподільників вони можуть поміняти, скільки газових лічильників вони можуть поміняти. Тобто фіксована якась сума, і на цю суму вони якби набирають обладнання. І потім цим обладнанням, по їх словам, ремонтують наші газові мережі. До речі, плата за доставку газу – це саме от за цей ремонт, обслуговування газової мережі і за технічний газ, той газ, який стравлюється клапанами для врегулювання тиску. До речі, ці облгази, оцей технічний газ, якби купляють в газопостачальних компаній, а потім оцю вартість на закупку цього газу вкладають в тариф на розподіл газу. Сам тариф встановлює регулятор, Національна комісія на ка ер е пе. Таким чином, через то, що змінилось ваше споживання газу в минулому році, в порівнянні ще аж з позаминулим роком, платіжки на розподіл газу також зміняться. І з першого січня ви вже отримаєте платіжки з новою сумою. При тому всьому, що вартість, сама вартість доставки газу не змінилася. От така інформація на сьогодні. Радий був вам розповісти, не хочемо пропускати. Долучаємося до каналу Народна Думка. Зустрінемося.